М'ясник прибув до своєї старої знайомої Сьюзен з проханням дістати для нього інфу по Прозорому, а точніше, йому потрібна була інформація, як вальнути його, проте отримує путівку до сраки. Також між ділом нам показують, що Стілвелл та Воут займаються тим, щоб пропихнути супергероїв до війська, через що віце-президентка потім буде шантажувати цього чоловіка завдяки суперу, що змінює зовнішність, тому при зустрічі перемовини пройшли не на його користь. Після тієї постанови зіронька по дорозі додому рятує дівчину у провулку від нападників, що якісь рандомні люди записали на відео. За це дівчині добряче прилітає від жінки на ім'я Ешлі.
Сука, шмара, блядь.
Тим часом французику приходить ідея, як знищити Прозорого, а саме вони запихнули йолопу в, так би мовити, копілку бімбу. Не найприємніший experience, напевно. Завдяки цьому у них вдається вибити трохи інформації, у тому числі і про потяга. А далі камери зафіксували патріота, який шукає Прозорого по околицям. Поки наші герої намагалися відволікати патріота розмовами та вибухом на іншому кінці міста, Прозорий виліз з клітки та намагався домовитися з Г'юї, проте хлопець підриває його, ну і кінець другої серії. Відмиваючись від залишків Прозорого, хлопаки хвалять малого за роботу, і Г'юї хоче додому. Все-таки стільки пережити це срака. Тому французик пішов з ним, щоб підстрахувати його у випадку чого. А м'ясник, розуміючи, що спалити залишки Прозорого тупо не вийде, вирішив просто підірвати це місце. Ну і ще дещо зробити, щоб затримати суперів.